Доброї пори доби! Канал Bet Raider, футбол, фінал Ліги Європи, Севілья, Рома. Обидві команди не перемогли жодної гри в усіх турнірах після своїх півфіналів. І обидві останній раз програли Реалу та Фіорентині відповідно. І ті, і ті, очевидно, зробили ставку на Лігу Європи. Севілья піднімала кубок цього турніру рекордні 4 рази. Наразі вони посідають 11 місце в Ла Лізі, маючи один матч, що значно гірше, аніж четверте місце минулого сезону. Єдиний спосіб, яким вони зможуть знову потрапити до Ліги Чемпіонів, це перемога в цьому матчі. Рома виграла Лігу конференцію УЄФА проти Фейнорда в перший повний сезон під керівництвом Моуріньо і прагне виграти один за одним фінал Ліги Європи. Вони не можуть вийти в Лігу Чемпіонів через серію А, тому тут треба перемагати, якщо вони хочуть конкурувати з елітою футболу в наступному сезоні. Їхня попередня поразка від Фіорентини могла вплинути на моральний стан, але вони повертають у команду таких гравців, як Пауло Дібала та Лоренцо Пеллегріні, які добре відпочили. Команда, яка історично виграла це змагання більше, ніж будь-хто інший, проти команди, головним тренером якої є людина, яка ніколи не програвала в європейських фіналах. Для мене в матчах такого рівня головним фактором є досвід. Досвід Моуріньо. Навряд Менділібар знає, що робити. Рома підніме другий поспіль європейський кубок, і це мій фрібет. Телеграм-канал закріплений в коментарях. До побачення.